Володимир Фесенко, політолог, разом з нами вже є. Пане Володимире, вітання вам. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Терористичний акт, який сьогодні відбувся в Харкові, три підряд жахливі обстріли, терористичні обстріли, які забрали життя кількох людей. Поки що не знаємо достеменно, якої кількості людей, скільки маємо загиблих. Але чи не означає це, що Росія, взагалі втрачає будь-які політичні рамки, оскільки це ще можливо, тому що вже, здавалося, масовішого не можна уявити собі. Але це є, і виходить, що страху немає абсолютно ні перед якою стороною цього конфлікту, цієї війни.
Ну, розумієте, тут справа не в страху, а в тому, що для Путіна те, що відбувається, це норма. От ви кажете, там, які ще обмеження, там, що може ще вплинути на Путіна? Та нічого, крім сили, силового стримування. По Харкову президент Зеленський вже давно сказав і повторює це регулярно. Як мінімум дві системи ППО «Петріот» мають захистити Харків. Да, от це можливість захистити Харків. Тому що дуже коротка відстань. Я просто, як колишній харків'янин, можу нагадати, до кордону з Білгородщиною 40 кілометрів, до самого Білгорода 80 кілометрів. Тому можна використовувати каби, керовані авіабомби, як от було сьогодні по епіцентру. Те, що зараз робить Росія, ну вони ж це робили вже по різних містах. З 22-го року скільки таких атак було? Майже всі великі міста України постраждали від подібних атак. Але найбільше страждають ті, які близько або від кордону, або від території, яку окупували росіяни. Тому щоденно під ударом зараз Харків, регулярно під ударами Одеса, Херсон після звільнення майже щоденно теж був під ударами. До речі, саме по Херсону, ну крім Донбасу, використовували от ці керовані авіабомби. Просто зараз тонаж цих авіабомб зростає. Тому нема для Путіна якихось там моральних, політичних обмежень. Він діє не як політична тварина, якщо там згадувати Арістотеля. Ні, він діє як аморальна військова тварина, яка хоче вбивати. От сьогодні він говорить про мир. Вчора, сьогодні, що нібито він хоче миру. Запустили спеціальні інформаційні операції через західні інформаційні агенції з цими закликами, що нібито Путін хоче миру. От як він хоче миру, ми бачимо. Він хоче ескалації війни. Він насправді не миру хоче і не заморозки конфлікту. Ні. Він хоче змусити нас і наших партнерів до переговорів на його умовах, на умовах капітуляції України. Ось чого хоче Путін. Тому те, що відбувається, це стиль Путіна. Жахливий, аморальний, ганебний стиль Путіна, стиль його війни, яка не має, на жаль, ні політичних, ні моральних обмежень.
Пане Володимире, Володимир Путін зараз увійшов в свою цю чергову каденцію, ну, фактично за собою залишивши оце от визначення, що він тепер диктатор і багато країн світу не визнають його легітимність. Натомість Путін і Кремль вибудовують нову таку, знаєте, риторику, що десь хтось також може бути нелегітимним. Це якби паралельна така якась історія, яка вписується. От ви сказали, що це ІПСО. Абсолютно можна погодитися. Це теж от щось десь, якась цеглинка цього ІПСО. І якщо можна це пов'язувати з майбутнім самітом миру у Швейцарії.
Абсолютно, це прямо пов'язано. Я просто нагадаю глядачам, не всі, можливо, <laughs> хоча багато хто вже знає, що таке ІПСО, я просто нагадаю. ІПСО – це інформаційна психологічна спецоперація. Це теж стиль Путіна, як колишнього КГБіста. Він працює, він робить політику саме таким чином, через інформаційно-психологічні спецоперації, але зараз в умовах війни частиною цих спецоперацій є війна. Коли вбивають людей, коли роблять терористичні акти, коли роблять диверсійні акти, наприклад, в країнах, які не воюють, на Заході, наприклад, і так далі. І паралельно, безумовно, Путін от запускає розмови про мир. От що було, знаєте, вчора в Мінську, коли Путін разом з Лукашенком почали говорити разом вдвох про те, що нібито президент Зеленський нелегітимний, що нібито закінчився термін повноважень і так далі. І це було просто, знаєте, не те, що дивно, просто кумедно чути, тому що Лукашенка ніхто взагалі не визнає, крім Путіна, Пекіна, ну і ще там обмеженої кількості країн, дуже небагатьох країн. Да, от це точно невизнаний, абсолютно нелегітимний Лукашенко. З Путіном ситуація трошки інакша. З Путіним рахується, тому що ядерна держава, плюс є країни, які економічно пов'язані з Росією. Але вже теж є ордер Міжнародного кримінального суду, є невизнання Путіна як демократично обраного лідера країни. І було кумедно і сумно навіть спостерігати, коли ті люди, які не мають жодного відношення до демократичної легітимності, вони міркують про легітимність, намагаються повчати народ України, кого вважати легітимним, кого ні. Точно можна сказати, якщо Путін почав про це розмовляти, все, мети не буде. Він отримає прямо протилежний ефект. Він тільки підтвердить, що українцям треба підтримати президента Зеленського як людини, яку не хоче Путін, з якою не хоче Путін домовлятися, з якою Путін не бачить можливості домовитись на своїх умовах. Оце діагноз. І це, до речі, Фактично сам Путін це робить. Що ж до самої, скажімо так, от цієї, скажімо так, кампанії по дискредитації, нібито по делегітимізації президента Зеленського, безумовно, це спрямовано з одного боку на дестабілізацію ситуації в Україні, і це не працює, ефекту немає, тому що вже вони намагаються це робити декілька місяців поспіль. Я вже не кажу про те, що було минулого року. Але зараз є конкретна мета. В середині червня має бути глобальний саміт миру, який ламає всю стратегію, тактику Путіна по нав'язуванню Україні свого мирного плану, умовно в лапках, тому що це не мир, це підкорення України і це продовження війни. І от Путін просто біситься від того, дратується від того, що глобальний саміт миру ламає всю путінську стратегію. Замість того, щоб примусити шляхом ескалації війни Україну до поступок, до миру на своїх умовах, він змушений відповідати на пошук справедливих, рівноправних умов миру. І тому Путін зараз намагається просувати ідею, що нібито от президент України нелегітимний, тому з ним не варто зустрічатися, не варто відвідувати саміт миру в Швейцарії. Ну і взагалі він навіть умову виставляє. І це теж от показово, що нібито він хоче мирних переговорів, але він не буде домовлятися з Зеленським, тому що він вважає його нелегітимним. А ми Путіна вважаємо нелегітимним. От така відповідь України на всю цю ІПСО з боку Путіна.
Ще цікаво, коли Володимир Зеленський давав інтерв'ю міжнародним ЗМІ буквально нещодавно, і звучала така фраза, він трошки привідкрив завісу так званих перемовин з нашими партнерами, і він сказав про те, що хтось із світових лідерів сказав йому і запропонував припинити війну або поставити війну на паузу. Хто саме це сказав, він не повідомив, сказав, що це залишиться в секреті, але питання того, що ця риторика в наших партнерів існує, що можливо поставити на паузу, зробити сіру зону, зробити якийсь невеликий майданчик для перемовин. Це також важливий момент риторики, яка може звучати на саміті миру.
Дивіться, ну, по-перше, дуже легко перевірити, а з ким Путін спілкувався?
Так. Останнім часом.
Да, останнім, не просто останнім часом, ну давайте візьмемо хоча б за останній рік. Після того, як з'явився ордер на арешт Путіна з боку Міжнародного кримінального суду, жоден з західних лідерів, якщо про західних лідерів, жоден не розмовляв з Путіним. Не тільки там особисто не зустрічався, а не розмовляв з ним навіть по телефону. В 22-му році, да, таке було. Макрон намагався спілкуватися, деякі інші лідери західних країн.
Зараз Макрон каже зовсім інше, що він просто втратив надію на те, що з Путіним можна домовитись. Єдине з європейських лідерів, хто зустрічався з Путіном за останній рік, це керівник угорського уряду Віктор Орбан. Ось і все. Але ми знаємо ставлення до Орбана, специфіку політики Орбана, такий, знаєте, агент впливу Кремля в Європейському Союзі. Свой серед чужих, чужой серед своїх. Тому навряд чи Орбана можна сприймати як фігуру, яка там формулює позицію країн Заходу. От з Сі Цзіньпіном він зустрічався, там з деякими країнами, ну, з деякими лідерами, і то, скажімо так, це було так опосередковано, скоріше, країн глобального півдня. Да. Тому казати, що він от таку інформацію, такі сигнали отримав від західних країн, ні, такого не було. Це скоріше намагання переконати Україну, Захід, що нібито з Путіном ведуть тайні переговори про мир на російських умовах. Насправді нічого подібного немає. Навпаки, західні лідери зараз чітко усвідомлюють, що якісь переговори з Путіном можуть бути лише тоді, коли буде стабілізована воєнна ситуація в Україні, коли Путін буде зупинений, російські війська будуть зупинені, коли Путін відчує силу спротиву не тільки України, але й західного світу, ось тоді можна буде починати переговори. Тому Путін намагається бажане видати за дійсне. І, як завжди, він бреше, бреше в очі світової громадськості. На превеликий жаль, деякі західні ЗМІ, ну, можливо, не усвідомлюючи цього, в погоні за сенсацією, вони розповсюджують інформацію, яка вигідна Кремлю, от ті самі ІПСО. Да, тому треба бути обережніше і відповідальніше, коли вони працюють з інформацією від так званих джерел з Росії.
Дякуємо вам, пане Володимиру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами зараз на прямому зв'язку.